Астрологічний прогноз про вплив затемнення, шахрайство політиків, Данію, Грінландію, адекватність, неадекватність адміністрації Сполучених Штатів Америки, європейські а, ходи щодо війни України і Росії, про важливі військові процеси і громадські суспільні в Україні всередині весни дві тисячі двадцять п'ятого року. Астрологічний прогноз. Сьогодні, двадцять дев'ятого березня, відбувається сонячне затемнення. Якщо подивитись карту затемнення, то ми можемо побачити, що тінь затемнення в основному попадає на Західну Європу, Вашингтон, Грінландію, Данію, скандинавські країни, північ Росії. Тож туди йде енергія затемнення. Путін поїхав на підводний човен, в Данії відбувається там зі Сполученими Штатами, адекватність адміністрації Сполученим Штатам під питанням. Ми бачимо тінь сонячного затемнення якраз попадає на Атлантику. Також Атлантичний військовий союз, Трансатлантичний військовий союз НАТО опиняється під впливом затемнення, оскільки у НАТО е, зараз день народження відбувається, ну, близько до дати затемнення, то у НАТО розтягнеться вплив затемнення на найближчий рік, <clears throat> тобто до наступної весни дві тисячі двадцять п'ятого року. Затемнення активує такі процеси, коли перестає контроль, бути контрольованою, контрольованою енергія людей, організації процесів, і водночас виходить на поверхню те, що було приховано. А вже хороше щось в людини було приховано або погане, то вже ну, в кого що виходить. В людини є можливість ну, контролювати себе, і тому я не втомлююсь в періоду затемнень нагадувати людям, що періоди затемнень, щоб люди могли розуміти, що в цей період вони схильні до ну, якихось помилок, і в них є шанс не зробити ці помилки. Навіть якщо ви бачите, що ви йдете в помилкову ситуацію, усвідомлення того наприкінці березня, на початку квітня, що треба зупинитися у останньої, у останнього кордону, у останньої якогось границі, це допоможе вам зберегти сили, здоров'я, а можливо навіть комусь і життя. Тобто не робіть помилок. Оскільки також під час затемнень зараз наприкінці березня, на початку квітня багато планет наприкінці знака зодіака Риби, У кожного знака зодіака є як позитивні характеристики, так і негативні. Від людини залежить, які вона обере. І негативні характеристики – це шахрайство. Кот е, е, Ліса Аліса, кот Базіліо, інші такі літературні якісь шахраї. Вони зараз, ці містерії, вони дуже актуальні. Також згадується «Волшебник изумрудного города», коли Гудвін, волшебник, обіцяв Страшилі дати, забув, що, в общем, комусь там железному дровосеку серце, а Страшилі мозги. Ой, ну, в общем, поняли, да? І от як Сполучені Штати Америки, вони виявились от цим Гудвіном, з як волшебником изумрудного города, яка, який обіцяв, обіцяв, але ну, ну, свої обіцянки не виконує. І як оті герої цієї казки, так і Україна, вона, ідучи за цими шахрайськими обіцянками якихось західних країн або Сполучених Штатів Америки, і ітог цієї казки такий, що в процесі цього Страшила, Железний дровосек, Еллі, вони самі набули тих, тих характеристик, які вони думали, що вони їм просто Гудвін їм дасть. Ну, а насправді вони самі їх і в собі, ну, згенерували. Це щось, ну, може не абсолютно точно, але мені нагадує те, що відбувається в Україні. Україна хотіла, щоб її НАТО захистила, але тепер вона стала, ну, найбільш такою, ну, сильною, більш сильною країною сама по собі в військовому плані. Хоча заплатила за це жахливу ціну, чого нема в цих, ну, дитячих казках, цієї жахливої ціни. Тож будьте уважні, зараз проявляється тема шахрайства, будьте обережні, вас шахрайські схеми можуть залучати. Ну, якщо ви являєтесь шахраєм, то для вас це, звісно, період, ну, влучний. А, значить, що стосується ретроградності планет, то це означає, що поки вони ретроградні до середини квітня, ми не можемо дуже хорошо зрозуміти, що буде в майбутньому. Але ж цей, ця фаза ретроградності, яка триває зараз, вона хороша для розвідки з двадцять четвертого березня, приблизно з двадцять третього. Тож запрошую вас використати цей період до середини квітня для того, щоб зробити розвідку боєм. Ну, це мається на увазі не тільки у військовому плані, але й в вашому особистому житті. Тобто ви можете щось спробувати активно або провокативно дізнатися і розвідати, як вам далі діяти. Тобто зараз період хороший не для розвідки, а для атак.
Стосовно перемовин, як я в своїх прогнозах прогнозую, я не прогнозую результативних перемовин, прогнозую, що всі будуть шахрайством займатися, водити один одного за нос, ну, приблизно до середини березня. Взагалі, паралельно цьому відбуваються процеси узгодження. Хороша енергія знака зодіака Риби пов'язана з ефектом узгодження, або, якщо в кулінарії сказати, то ефект масла. Коли змазуєш якісь продукти маслом, то їх легше їсти. Тобто і зараз легше якісь процеси відбуваються, бо вони як смазуються, ну, подіями. І знову ж таки, на жаль, вони змазуються в тому числі кров'ю українців. І ми бачимо, що таке велике сукупчення планет зараз наприкінці березня, на початку квітня відбувається, і це означає, об'єднуються сили людські в колективах, гуртування колективів відбувається, військових, злагодження більш хороше, і політичне, і країни гуртуються одна з одною. Водночас ми бачимо, ці планети протистоять знаком зодіака Терези і Діва. Діва – це означає нема конкретики, нема чіткості, е, нема якихось деталей і запасних частин. Е, а Терези – це нема балансу, нема справедливості, нема гармонії, немає насправді перемовин, є тільки така егоїстична енергія Овна. Але затемнення пройдуть, і оця неадекватність, яку проявляє адміністрація Сполучених Штатів Америки, і якісь також неефективні дії західних європейських політиків, от затемнення ми бачимо на Європу лягає дуже сильно. Тобто, як ви бачите, вроді би зосереджена увага на Україні, вроді би всі такі Україна, Україна, але насправді затемнення воно чіпає не Україну, а Сполучені Штати Америки, Західну Європу і північ Російської Федерації. Тобто, насправді це знову ж таки, з моєї точки зору, громадне шахрайство таке, виставляти, типу, що все зараз пов'язано з Україною. Хоча насправді вважаю, що Україна є подставною особою, а насправді в них там внутрішні ці проблеми є в інших країн. Запрошую бажаючих прийняти участь у зборі донатів на Збройні Сили України. Минулий раз з минулого збору закупався генератор і обладнання для зв'язку. Звіт трохи пізніше виставлю. І зараз карти для донатів ті самі, і запрошую бажаючих прийняти участь в зборі донатів. Найближчий тиждень буде він відбуватися. Що ще я хотів би додати? Хотів би додати, що Зараз Марс знаходиться в знаці зодіака Рак. Знак зодіака Рак пов'язаний з народом, з простими мешканцями. А, ну, і затемнення воно включає таку неадекватність військову. Тому поки Марс в Раці, особливо ще період небезпечний для е, мешканців, для цивільних мешканців. Е, вже з вісімнадцятого квітня Марс виходить зі знака зодіака Рак. Це означає, що з кінця квітня небезпека для, по обстрілах саме житлових будинків, вона буде зменшуватися. Зараз вона до середини березня, особливо зараз, в період затемнень, поки що а, залишається сильною. Також в цьому відео хотів би відзначити, що а, планети Сатурн з Нептуном знаходяться наприкінці останнього знака зодіака Риби. І в плані війни в Україні а, шахрайські політики, вони зосередили увагу на закінченні війни в Україні. Але насправді я вважаю, що е, мова йде про закінчення якихось більш глобальних процесів, які, можливо, хочуть скрити. Планета Сатурн закінчує свій цикл, починаючи зі знака зодіака Овен, в який вона війшла, приблизно в дев'яносто шостому році, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Тобто ви можете згадати в вашому житті приблизно, які процеси в дев'яносто шостому — дев'яносто сьомому роках у вас почалися. От вони зараз будуть закінчуватися. Сатурн пов'язаний з організацією життя, і от ваша організація життя, а, яка починалася тоді навколо якихось, можливо, там народження дитини або створення сім'ї, в когось роботи якоїсь, а іншої якоїсь організації, вона зараз набуває, ну, закінчення і буде починатися щось нове. А планета Нептун ще більш глобальна і більш повільна. Вона закінчує свій цикл зараз навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Минулий цикл почався в тисяча вісімсот шістдесятому році. Нептун ввійшов в знак зодіака Овен наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя в тисяча вісімсот шістдесятому році. І це означає, що закінчуються глобальні політичні, якісь економічні процеси, які почалися, ну, от приблизно в той період. Я подивився в інтернеті, знайшов із важливих подій, це відміна кріпосного права в Російській імперії, тисяча вісімсот шістдесят перший рік. От, тож, щось схоже на відміну кріпосного права відбувається зараз, трохи в інших формах. Сполучені Штати Америки, вони тримали, ну, під контролем, ну, Європу, і от зараз, ну, вроді би виглядає, що це негативно, ну, вроді би так подається, що це негативно, але насправді щось схоже на відміну кріпосного права.
По Російській Федерації ми поки що не бачимо, бо це дуже консервативна така країна, сатурнівська, і Сатурна вплив не відчувається, бо вона про традиції, про ну, впертість і дуже вертикально організована. Але все одно і Сатурн вийде в Овен зі знака зодіака Риб, і в Російській Федерації я прогнозую щось на кшталт відміни кріпосного права. Можливо, воно затримається на рік, можливо, на два, але тенденції прогнозую в той самий бік. Хто ще знає історичні події, які а, <clears throat> почалися приблизно в тисяча вісімсот шістдесятому, шістдесят п'ятому роках, тисяча вісімсот сімдесятому, пишіть, будь ласка, в коментарі. Це цікаво спостерігати, які економічні або інші всесвітні процеси вони будуть зараз закінчуватися. А можливо, в вашому житті є якісь люди, які зараз в тайні щось планують, але почина-, скоро почнуть або вже починають це робити, або ви в тайні щось готуєте і скоро плануєте почнете робити. Тобто це почнеться скоро вихід із тайного в явне, закінчення шахрайства. Прогнозую, е, поч-, приблизно з другої половини весни, з літа дві тисячі двадцять п'ятого року, період закінчення шахрайства. Із риб виходять планети. Знак зодіака Овін. Овін означає прямолінійно, відверто, відкрито, просто про себе. Також знак зодіака Риби пов'язаний не тільки з шахрайством таким політичним, а також з шаманізмом, а, якимось езотер-, езотеричними якимсь такими колдунствами. І теж зараз на цьому є поки що акцент. От в Росії шамани, вони там щось шаманять про війну. От, але вихід планет в Овін означає теж період, коли шаманство втратить актуальність. Планета Нептун, ну, в смислі, воно не закінчиться, а зменшиться його актуальність. Планета Нептун входить в Овін вже тридцятого березня, тобто дуже скоро. А от планета Сатурн а, буде входити в Овін трохи пізніше, наприкінці травня двадцять п'ятого року. Хоча вони ретроградно будуть ще повертатися у другій половині двадцять п'ятому, в самому початку двадцять шостому, але у кінцю наступної зими повністю вийдуть знака зодіака Риб. Також знак зодіака Риб означає, м, оце, як це називається, а, а, пропаганду, пропаганду, агітацію, створення штучної реальності віртуальної мешканцям Російської Федерації своєї, мешканцям України своєї.
мешканцям Сполучених Штатів своєї, і ця створення штучної реальності, воно закінчить бути актуальним. Це не означає, ну, з цього літа, там, тире дві тисячі двадцять шостого року, тобто перестане бути агітація, пропаганда. Це не означає, що все стане хорошо, бо сили зла будуть шукати свої впливи на людей з іншого боку через інші процеси. Я тільки прогнозую те, що буде закінчуватися і що буде змінюватися. Знак зодіака Овін, в який входять планети, він пов'язаний з процесом героїзму, коли е, із-за того, що погано щось організовано, наприклад, там в державі або на фірмі, або там в сім'ї, шукаються люди-герої, які замість, ну, системи будуть робити от цю, цю, цю справу. Тож затемнення в Овні означає, що треба уважно, пильно слідкувати за темою героїзму і е, можуть бути якісь кризові ситуації у героїв, в якихось ситуаціях герої можуть людей чомусь навчити, а в деяких ситуаціях героїзм може бути неадекватний і краще покластись на колективні рішення. Особливо при переході Урана в Близнюки, частково з другої половини двадцять п'ятого і повністю з літа двадцять шостого тематика особистої героїзму її явно треба буде узгоджувати, ну, з іншими людьми в, в комунікації, не бути, ну, наодинці. Взагалі і Овін, і Риби, знак зодіака, схильний к тому, щоб бути наодинці. Тому зараз люди можуть мати хибне враження, що ви самі по собі, ніхто вас не розуміє, вас всі кинули, ви один наодинці осталися зі своїми проблемами. Таке враження може бути від затемнення і сукупчення планет в рибах, воно пройде, ну, десь к кінцю березня. Тож не впадайте в відчай, хто знаходиться в стані непорозуміння з боку інших людей. Це порозуміння відновиться ближче до травня місяця. І також оце примарення, яке демонструють Сполучені Штати Америки, західні країни Західної Європи, вроді би допомагаючи Україні, але насправді не дуже то і допомагаючи. Оце примарення, оце затемнення, його вплив закінчиться, ну, десь к кінцю квітня і далі в травні. Тож, поки йде затемнення, і сьогодні йде затемнення, бажаю вам духовної стійкості, підтримуйте один одного, і скоро ситуація піде на краще. Дякую вам за увагу, на все добре.